Прошу займати вас свої місця у своїх інститутів та наших шановних гостей звільнити доріжку для почаття урочистої посвяти.
Вічним є лише те, що ніяк не зруйнують віки. Це освіта і мудрість, натхнення й велике терпіння. Ви, наші любі студенти, вже сьогодні стоїте на новому, вищому освітньому щаблі.
Як благодатний квітами кінець літа і щедра осінь плодами, так хай багатим на добрі університету відкрити.
Прошу внести державний прапор України. Державний прапор України – це стяг із двох поздовжніх смуг. Він символ вільної людини, у ньому український дух. У синім небо батьківщини, його безкрайність і блакить. І вище нього, Україно, хай пісня нації летить. У жовтім кольорі колосся, багатства нашої землі, щоб у достатку всім жилося, і в люднім місті, і в селі.
Я змушений розпочати свою промову незвичайно. Як ви знаєте, кожен день наші співвітчизники гинуть в військових діях. Гинуть і мирні жителі. Серед загиблих є і наш студент. Я прошу вшанувати всіх їх пам'ять хвилиною мовчання. Дякую. Шановні першокурсники, сьогодні ви в кількості більше ніж 1300 осіб вливаєтесь в велику сім'ю Вінницького національного технічного університету. Пройде зовсім небагато часу, і ви займете ті позиції і включитесь у ту всю діяльність і освітню, і наукову, яка висвітлює університет, прославляє його і показує, що саме в нашому університеті можна здобути надзвичайно високоякісні знання. Я можу сказати, що тільки в цьому році, починаючи з січня місяця, нашими студентами на міжнародних конкурсах, змаганнях і олімпіадах здобуто 240 перемог. Такого не було у нас ніколи. І я сподіваюся, що саме ви продовжите ці добрі традиції.
Товариство, шановні наші дорогі студенти, ви вступили на перший курс нашого славетного Вінницького національного технічного університету, знаного не тільки в Україні, а й далеко за її рубежами. Я хочу запевнити вас, що ви зробили єдино вірний життєвий вибір і крок. При цьому наш університет є надзвичайно потужним науковим, освітянським, культурним центром не тільки Вінниці і Поділля, але всієї України. І йому є
Університеті ви зможете, окрім гарної освіти, провести активно та весело свій час. Насолоджуйтеся цим. Вітаю вас з успішним стартом та бажаю вам натхненного та гарного навчання. Думаю, що ми з вами ще неодноразово зустрінемося в лавах студентства. Дякую.
Дякуємо Ігорю. А зараз наших шановних гостей та першокурсників вітає солістка народної студії естрадної пісні «Септіма» Вероніка Пінчук. Зустрічайте оплесками.
Я зійду колоском на землі, що так пахне полином. Теплим літнім дощем упаду на родючі поля. Все для тебе зроблю, тільки б ти ожила, Україна. Ти для мене, як мати єдина і рідна моя. Ти у весняній красі, ти у прозорій сльозі, у червоній калині, у піснях солов'їних. Ти у серці моїм, Україно. Я з вітрами надій над тобою розвію тумани і дорогу любові до серця твого простелю. Зачарую тебе найріднішими в світі піснями, синє небо до тебе, країно моя, прихилю. Ти у весняній красі, ти у прозорій сльозі, у червоній калині, у піснях солов'їних. Ти у серці моїм, Україно. Рідна земле моя, у майбутнє твоє я дивлюся. Треба жити у злагоді, сестри мої, брати. Бо земля в нас одна, і за неї я Богу молюся. Тільки взявши за руки, країну врятуємо ми. Ти у весняній красі, ти у прозорій сльозі, у червоній калині, у піснях.
Шановні первокурсники, хочу привітати вас з настанням нового етапу у вашому житті. Ви вступили в один із найкращих вузів України – Вінницький національний технічний університет. Студент – це статус, це ваша гордість. Тому я хочу побажати вам творчої наснаги, успіхів у навчанні та у вашій всій діяльності. Дякую.
Володимир Віталійович, ми хотіли б вам передати цей символічний ключ від скарбниці знань та квиток державного зразка.
Запрошуємо студентів, першокурсників до прийняття урочистої обіцянки студентів Вінницького національного технічного. До уваги викладачів, студентів, батьків, гостей. Першокурсники урочисто обіцяють. Слухай, Україно, голос молодого поповнення студентів Вінницького національного технічного університету.
Ставши студентом Вінницького національного технічного університету, перед лицем викладачів, батьків та студентів урочисто обіцяємо.
Виконувати вимоги статутів Вінницького національного технічного університету, суворо дотримуватись правил внутрішнього розпорядку університету.
Обіцяю. Вчасно та наполегливо виконувати усі академічні завдання, збагачувати себе знаннями для блага України, стати професіоналами своєї справи. Обіцяю!
Поважати своїх викладачів, усіх працівників університету, товаришів по навчанню.
Обіцяю! Брати активну участь у науковому, громадському та мистецькому житті університета. Обіцяю!
Не за яких обставин не зрадити своїх вчителів, друзів, колег, завжди бути вірними ідеалам істини, добра та краси.
Обіцяю! Бути гідним високого звання студента Вінницького національного технічного університету. Обіцяю!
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 Тепер ви, шановні наші першокурсники, усі, хто пообіцяв, стали повноправними студентами Вінницького національного технічного університету. Вітаємо вас!
Традиції. Оце боксер.
Ще раз оплески.
Нехай граніт науки вам твердим не буде, хай рідними вам стануть університету стіни, а головне, нехай хороші люди поповнять кадри нашої країни. Хай альма-матер крилами зігріє, викладачі суворими не будуть. Наука нехай кличе і зоріє, і виведе упевнено вас в люди. Хай буде вам у добрий час дорога, цей перший крок з молитвою надії, благословення вам і долі, і від Бога, і віри в себе, в світлі добрі мрії.
Щастя вам, бакалаври та магістри, програмісти та системотехніки!
Хай щастить вам, бакалаври та магістри автоматики та комп'ютерних систем управління.
Наснаги та щастя вам, бакалаври та магістри машинобудування та транспорту!
Хай щастить вам, майбутнім бакалаврам та магістрам електрики та електромеханіки.
Творчої наснаги вам, бакалаври та магістри радіотехніки!
Творчої наснаги вам, бакалаври та магістри, менеджери-економісти!
Хай щастить вам, бакалаври та магістри-будівельники!
Щастя вам, бакалаври та магістри-екологи!
Свято посвяти першокурсників офіційно закінчено. Дякуємо!